Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра королі хрестоносці! Що ж, я продовжую перекладати щоденники розробників, і я вирішив не перекладати їх по мірі виходу, тому що там особливо немає прям багато інформації, щоб на відос цілий, тому я вирішив декілька таких щоденників скидувати в одну купу. Тому у нас сьогодні буде аж 3 щоденника. Але перед цим, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. У першому щоденнику йшлося про Китай. Ще одну зроблю поправку в тому, що деякі речі із щоденника я переказувати не буду, тому що вони особливо ніякої ролі не грають. Перше, що розповів про Китай, це новий вид уряду. Целестіал або Небесний, подібний до візантійської адміністрації, але з нюансом того, що тут на першому місці буде новий ресурс – заслуги. Для того, щоб отримувати кращі позиції у державі, ви зможете використовувати вплив, але без досягнення певного рівня заслуг, яких, до речі, буде аж 9, просунутися вище ви не зможете. Імперське міністерство. Протягом середньовічної історії Китаю існувало багато департаментів та міністерств. І в новому DLC можна буде просувати свого персонажа на керуючі посади в цих структурах. Але висунути своє ім'я зможуть лише ті, хто має дуже високий ранг заслуг. Керівники департаментів та міністри замінять звичайну раду імператора. І вони так-то працюватимуть аналогічно, але водночас відмінно. По-перше, міністри не призначаються імператором безпосередньо після звільнення. Натомість є цілий рейтинг персонажів, що можуть посісти посаду. І відповідно ми також матимемо змогу політично просунути себе у рейтингу на потрібне місце. Також з'явиться два особливих вида посади для Китаю – титули великого канцлера та імператорського цензора. Великий канцлер або ж прем'єр-міністр, грубо кажучи, наступний по важливості персонаж після імператора. Цей титул надає багато повноважень, а в деяких ситуаціях еквівалентний рівню імператора. Замість того, щоб безпосередньо спілкуватися із велетенською кількістю губернаторів, імператор буде звертатися до цих двох, що по суті є містком між правителем і васалами. Імперський цензор буде очолювати наглядову установу під назвою Цензорат. За функціоналом схожий на придворного шпигуна, але також має повноваження публічно кидати виклик будь-кому із бюрократії, як у питаннях незаконної, так і в питаннях моральної поведінок. Окрім цих двох буде ще 6 менших міністрів, і деякі з них схожі на вже існуючих радників із того самого феодалізму.
Провінції і округи. Окремі згуртовані території, вони ж провінції, буде змога спрямувати в одному із двох напрямків – цивільному або військовому. І ті, в свою чергу, також мають ще кілька підвидів. Стандартна цивільна адміністрація, не риба, не м'ясо, не мають власної армії чи економічних підсилень і будуть найпоширенішим видом володінь. Індустріальна адміністрація зосереджена на виробництві та довгостроковому розвитку. Можна мати до 8 штук. І також немає війська, в принципі, як і у всіх цивільних провінціях. Метрополія. Більше золота, розвитку і контролю. Обмежені у кількості 5 та лише за умови, що імператор обрав курс на розвиток держави. Військова адміністрація. Основний фокус на здешевленні і утриманні військ. Натомість страждатиме розвиток. Максимальна кількість 8. Протекторат. Зосереджений на створенні більш незалежної військової структури, яка могла б підтримувати та функціонувати самостійно. Такі провінції навіть можуть розширювати власну територію за наказом імператора, тобто завойовувати сусідів. Доступний за умови, якщо імператор обрав курс на експансію замість розвитку. Максимальна кількість 5. Кар'єра. Ви також зможете обрати тип кар'єрного шляху – цивільний або військовий. Цей вибір визначає, на які посади в імперії вас розглядатимуть. Цивільний шлях зазвичай розпочинається з отримання посади цивільного губернатора. Це буде найнижчою ланкою із титулів, та сягає аж до великого канцлера, правої руки імператора. Військовий шлях передбачає відправлення вас захищати кордони імперії. Спочатку на посаді військового губернатора, а пізніше, можливо, ви прибудете до столиці як військовий міністр. Окрім цього, цей шлях передбачає, що імператор накаже вам вести війни або кампанії від його імені. Іспити. Ну, це іспити. Якщо ви бажаєте займати певну посаду, то маєте скласти іспит і довести свою компетентність. Є також іспити дитячі, які збільшують імовірність персонажів по досягненні повноліття до складання вже дорослих іспитів. Для поліпшення результатів також можна відвідувати університет, знайти конфуціанського старійшину, який буде вас і навчати, або ж просто змахлювати. Імперська скарбниця та зарплати. Те, від чого в мене трошки болить голова. В імперському Китаї губернатори не будуть володіти територією, якою вони правлять. Вони керують від імені центрального уряду, а отже і від імені імператора. Податок, який вони будуть стягувати, не їх, він належить імперії. А отже, витрачання золота на розбудову маєтку або бенкети – це незаконно. Все золото надходить до столиці, і вже там імператор вирішує, кому скільки золота виділяти. Тобто формує бюджети. Про це я трошки конкретніше розповідав у попередньому відео. Грубо кажучи, цивільному губернатору, який має непоганий такий дохід із земель, цей дохід не до кінця і треба, бо війська у нього немає. А отже, йому можуть вкоротити зарплату, і він буде отримувати золото менше, ніж його території дають.
З іншого боку, може бути якась пустильна провінція на окраїні Китаю. Доходу там не буде, але за рахунок того, що там треба утримувати війська, імператор надсилає туди більше золота, ніж земля дає. Мандат небес. Імператор має новий тип легітимності, так званий мандат небес, який має деякі додаткові тригери та очікування. Якщо ця легітимність виявиться нижчою, ніж очікувалося, тоді мандат небес під сумнівом, і на державу, і персонажа накладатиметься штраф. Поки звучить просто як звичайна легітимність, але на відміну від інших урядів, для небесного імператора легітимність матиме набагато більшу вагу. Династичний цикл. Династичний цикл відображає постійну циклічну природу династії та влади в імперському Китаї. Коротко кажучи, є три ери: стабільна, нестабільна і хаотична. І вони складають цей так званий цикл і можуть змінюватися одна на одну. Ери також мають підвиди. Ера розвитку є типом стабільної ери. У цю епоху імперія зосереджується на самовдосконаленні через інновації, культуру, процвітання та гарне, гідне конфуціанське управління. Наступальні війни більш обмежені, натомість перевага надається встановленню данників. Великі проекти можна завершити швидше, про них буде сьогодні пізніше. Імперські іспити можуть зосереджуватися на створенні найкращих губернаторів, яких імперія коли-небудь бачила. Ера експансії – також тип стабільної ери. У цю епоху імперія зосереджується на військовому зміцненні, укріплюючи кордони, розширюючи свій вплив за допомогою військової сили, данників та шовкового шляху. Імперія матиме більше інструментів для розширення. Новий казус беллі, більше армій, імперські іспити зможуть зосередитися на створенні чудових військових стратегів, а також розблокуються провінції протекторати. До речі, у попередній ері розвитку також розблоковується нова провінція – Метрополія. З іншого боку, ера експансії має деякі недоліки. Васали, які не є адміністративними, можуть воювати між собою, і буде важче інтегрувати землі в постійно зростаючу імперію. Ера невизначеності – тип нестабільної ери. Мандат небес вважається таким, що коливається або через корупцію, народні заворушення, іноземні вторгнення, дії імператора всупереч власним заявленим амбіціям. Тобто, якщо у нас була експансія, ми маємо відігравати військового імператора. Якщо розвиток, маємо відігравати розвиток. Якщо ми цього не дотримуємося, це погано впливає на увесь цикл. А також негідна поведінка або все вище перераховане впливає на встановлення ери. Бюрократичний апарат буде в занепаді, стягуватиметься менше податків, корупція ставатиме легшою та поширенішою, популістські та селянські угруповання частіше висловлюватимуть своє невдоволення за рахунок насильства, а віддалені частини імперії навіть можуть оголосити незалежність. Ера завоювання – нестабільний тип. Мандат небес був захоплений силою, яка за своєю суттю не є Китаєм.
Ця ера починається, зокрема, коли титул гегемонії Китаю потрапляє до рук когось, хто не має небесного уряду або культурної спадщини, що не є китайською. Але їх тип уряду стане небесним, коли титул буде захоплено. Тобто, якщо якийсь монгол вторгнеться у Китай і захопить собі гегемонію, це буде його найбільшим титулом, і він, по ідеї, перейме на себе небесний уряд. Ця ера являє собою час, коли культурна єдність Китаю похитується, а разом з нею і мандат неба. Іноземний імператор може спробувати прийняти та заслужити мандат неба та спрямувати Китай до іншої стабільної ери. Або ж він може потрапити у хаотичну еру, де його будуть намагатися скинути інші хаотичні сили. Також династія завойовників здатна здійснювати агресивну зовнішню експансію, оскільки саме це, наймовірніше, і привело їх до Китаю. Крім того, вони можуть спробувати зробити свою культуру домінуючою, надаючи перевагу представникам своєї культури на посади губернаторів. Ера хаоса. Коли починається ця ера, титул гегемонії Китаю знищується, і всі прямі васали імператора стають незалежними. Ті, хто достатньо амбітний, можуть заявити про свій намір претендувати на небесний мандат і прийняти династичну назву для свого королівства. Тип небесного уряду продовжує діяти для цих королівств, але справжнього імператора не існує. Бюрократія продовжує існувати, але децентралізована та менш міцна. Однак те, що розділене, може бути знову об'єднане через новий казус белі. Якщо один правитель досягне контролю над більшою частиною де юре гегемонії Китаю, він може шляхом рішення претендувати на мандат небес і розпочати нову імператорську династію. Після цього розпочнеться нова стабільна ера, і династичний цикл знову зробить оберт. Політичний рух. На відміну від Візантії, китайські правителі можуть поділяти цінності, що виходять за межі їх особистих цілей. Таким чином буде 4 політичних рухів. Продинастичний. Персонажі цієї групи підтримують імператора в усьому. Експансійний. Такі персонажі захочуть змінити династичний цикл на еру експансії. Прогресивні. Ті, що хочуть династичний цикл у ері прогресу. Консервативний. Це рух, який прагне протистояти реформам, прищепити моральний і ієрархічний порядок та розширити можливості науково-офіційних еліт. І також існує група неприєднаних, яка не має жодної унікальної механіки та не представляє жодних цінностей, але її членів легко переконати приєднатися до інших рухів. Південно-Східна Азія. Я трохи пересибнув через один щоденник, але в цьому якогось великого задуму не було. Мені просто стало цікавіше, що сталося з Південно-Східною Азією, аніж з Японією. Як і у випадку з Китаєм, тут з'явився новий уряд.
Мандала. Цей вид уряду обертається навколо віри, і відповідно до цього благочестя буде головним ресурсом. Побудувати свій перший столичний храмовий комплекс, призначити божественного спадкоємця, переконати своє безпосереднє оточення, що ви є справжнім богом, якому вони повинні присвятити своє життя та королівство, це все коштуватиме благочестя. І у зв'язку з цим мандали, будучи настільки тісно переплетені із вірою, релігією та божественністю, мають унікальний доступ до трьох додаткових рівнів благочестя – божественного, напівбогоподібного та богоподібного. Якщо ваш персонаж досягає одного із нових рівнів благочестя, то ваш наступник отримує посилення, яке дозволяє йому перейти на наступний рівень благочестя. Грубо кажучи, чим більш благочестивим ви були за персонажа, яким грали, тим легше буде його наступнику. І коли він прийде до влади, то він отримує непоганий такий баф до благочестя. І зі слів розробників, це може тривати, доки ви не створите цілу лінію богоподібних персонажів. Столичний храм. Як і личить божеству, вашому персонажу знадобиться місце величі і поклоніння. Столичний храм буде унікальним для мандали типом споруди, що покращуватиме дохід, межу доменів та васалів, думку персонажів, велич двору, легітимність і поширення легенд. Це доволі корисно, бо я нагадаю, що у мандали в порівнянні з іншими урядами буде трохи урізана кількість доменів. Заразом буде новий тип володінь – храмові укріплення або ж цитаделі. Поселення, що матимуть хороші показники оборони і покращуватимуться в залежності від того, наскільки ви благочестиві. Перш ніж розпочати будівництво столичного храму, правителю потрібно вибрати один із чотирьох аспектів мандали. Створення надає бонуси до будівництва та благочестя від виховання дітей. Спокій. Спокій надає бонуси до дружби, а також змогу цих же друзів викупати із полону. Знищення надає додаткові казус белі та бонуси до військової сили. І останній – це хитрість. Додаткові види махінацій, такі як мандала невіри, щоб це не було, та надає бонуси до певних інших махінацій. І повертаючись до теми спадкоємця після смерті правителя, для того, щоб спадкоємець отримав ці бонуси до благочестя, його попередник має померти відповідним до аспекту чином. Тобто правитель із аспектом знищення має померти на полі бою або від поранень, але ніяк не від алкоголізму. Укази. Як і у випадку з Китаєм, у мандали буде можливість обрати напрямок. Тут це має назву укази. На вибір три штуки: розвиток, експансія і вшановування. Грубо кажучи, це те, на чому зосередяться ваші васали і шанувальники.
Данники. Мандала має більший ліміт данників і зосереджена саме на них, тоді як васали будуть більш обмежені у порівнянні з іншими урядами. Як альтернатива війні буде можливість переманити на свою сторону сусідніх правителів і зробити їх своїми данниками. Але якщо вони вже комусь належать, це може спровокувати війну. Вануа. Буде ще одна нова форма правління. Вона ж Вануа. Це племінні держави, що тісно переплетені із морем, та й більше інформації особливо по ним і не дали. Окрім того, що вони матимуть бонуси, якщо ставатимуть данниками мандали. І, як і у звичайному племені, рано чи пізно матимуть змінити форму правління. Великі проекти. Функція, що дозволяє кільком правителям об'єднатися та фінансувати різні проєкти, які були б дуже дорогими або потребували б набагато більше часу для самостійного фінансування і побудови. Для мандали таким проєктом є будівництво столичного храму. Він матиме максимум 5 рівнів і по досягненню крайнього можна буде розпочинати сходження до божественності. Обов'язкові внески. Кожен рівень вимагає певного набору внесків, ресурсів, які ви або будь-хто з ваших підданих може надавати. Залежно від того, хто його фінансує, конкретний правитель отримує нагороду від такого благодійного вчинку, а також визнання того, хто цей великий проект курує. Додаткові внески. Також є додаткові внески, які по суті використовуються для декорацій і не є необхідними, але надають змогу отримати кращу нагороду по закінченню. У Китаї великі проекти більше зосереджені на масштабній інфраструктурі та інших покращеннях. Прикладами є будівництво ділянок Великої стіни або вдосконалення великих каналів. Ці проекти дозволяють імператору або самостійно зробити значний внесок, демонструючи свою могутність і доброзичливість як син неба, або ж вони можуть надати цю можливість амбітним підданим, які змагаються за їх милість. Ще трохи про данників. Данникам мандали і гегемонії будуть доступні особливі активності по сплаті данини. У випадку мандали данники обиратимуть, що саме вони хочуть привезти сюзерену, будь то золото або євнухи, а потім можуть очікувати від нього подарунок у відповідь. З Китаєм все трохи складніше. Імператор не захищатиме данника, але і не нападатиме. І данники будуть корисними у тому сенсі, що ті дари, які вони привезуть, будуть направлені особисто імператору, а не в скарбницю. Бо імператор, як і його васали, під'єднаний до загального бюджету скарбниці. Також буде милість імператора, очікування гегемона, наскільки великою має бути данина. Він діє як таймер, який вказує, як часто від вас очікують сплати данини. Якщо ви зможете надати лише найнеобхідніше та чекатимете до останнього моменту, щоб підтвердити свою повагу, імператор може почати вимагати частіших візитів. Успішні місії даватимуть вам довший пільговий період, доки вашу присутність знову не очікуватимуть.
Швидкість занепаду імператорської милості зростає в нестабільні періоди династичного циклу. І в такі моменти данники можуть або підтримати імператора, і якщо він викарабкається і настане стабільна ера за його правління, матимуть з цього зиск, або можуть спробувати відгризти частину території Китаю і перестати бути данником. Зрештою, на дуже високих рівнях імператорської милості імператор може вирішити зробити відносини Китаю з його данниками більш постійними шляхом надання печаті інвеститури. Це артефакт, який надаватиме доступ до особливих привілеїв, зазвичай недоступних підданим Китаю, що, як на мене, вкрай іронічно і сумно. Доступ до торгівлі. Цей привілей надає даннику доступ до внутрішніх ринків китайської столиці, що призводить до поступового скорочення розриву в розвитку між столичними провінціями двох королівств. Низько розвинений данник, який користується цим привілеєм, потенційно може збагатитися та розвинутися в порівнянні зі своїми менш привілейованими сусідами. Доступ до родини. Цей привілей скасовує стандарти, які потрібні для прийняття шлюбу, та навіть надає невеликий бонус за таке династичне змішування. Доступ до палацу. Цей привілей дозволяє представникам данника блукати територією палацу, спілкуючись із міністрами, губернаторами та мудрецями в осідку влади. Данники з цим привілеєм стають активними учасниками династичного циклу та можуть приєднуватися до політичних рухів, щоб формувати майбутнє Китаю. І ось останній на сьогодні щоденник стосовно Японії і трохи Кореї. Система Ріцурьо. Як і в Китаї, більшістю території Японії керуватимуть губернатори, але самою Японією керуватиме саме регент, а не імператор. На 1178 рік тут здебільшого правитиме род Фудзівара, який налічуватиме 500 живих персонажів, і зі слів розробників, спроба їм протистояти буде доволі великим викликом. Також Японія буде вкрай фрагментованою, і губернатори здебільшого не матимуть змоги керувати більше ніж одним графством, а також створювати герцогство чи королівство. І це розповсюджується навіть на Кампаку. Кампаку – це той самий регент, що керуватиме усією країною. Натомість можна буде поліпшувати свій вплив шляхом просування родичів на керівні посади. Таким чином ви зможете наростити силу не як окремий правитель, а як династія. Трон Хризантем. У DLC імператор – це ігровий персонаж, член родини Ямато, який, як і інші правителі Ріцурьо, володітиме землею та маєтком, а також матиме власний королівський двір, і здебільшого він виконуватиме релігійну і культурну функції. Якщо імператору все ж вдасться зайняти найвищий титул завдяки впливу, тобто стати сильнішим за Кампаку, він отримає подію, де йому буде надано можливість зректися престолу та правити Японією, як могутній замкнутий імператор. Або ж він може спробувати зберегти обидва титули, що представляє історичну можливість відновлення прямого правління, хоча це не буде добре сприйнято васалами. Імперська політика.
Чинний вищий сюзерен Японії, будь то кампаку, сьогун чи тенно, завжди матимуть доступ до унікальної категорії законів – імперської політики, виданих від імені імператора. Розробники навели приклад, що Японія не зможе оголошувати війни поза територіями японських островів, бо в той проміжок часу прагнення до експансії було не дуже велике. Але політику можна буде змінити. Політика імперської пацифікації, <laughs> боже, як я люблю цю назву, надає змогу нападати на зовнішні країни, а також відкриє бонуси на винаймання військ, найманців і побудову військових споруд. Інші політики змінюють баланс між титулами урядів у Японії або забезпечують прості ситуативні переваги за рахунок альтернативних витрат. І навпаки, якщо Японія опиниться під реальною загрозою зовнішнього вторгнення, стане доступна політика оборонної мобілізації. Тут, напевно, прикол заключається в тому, що якщо на нас нападе якась інша культура або держава поза межами японських островів, то відкриється ось ця нова політика. А поки острова будуть не чепані або належатимуть лише японським культурам, то відповідно і політика буде заблокована. Прагнення палати. Кожен дім у Японії має прагнення, подібне до сил дому Візантії, що відображає характер та цілі родини в цілому. Кожне прагнення має кілька рівнів, кожен з яких надає нові блага. Глава дому зможе витрачати престиж, щоб підвищити рівень свого поточного прагнення або змінити його тип, знову починаючи із найнижчого рівня при зміні типу. І подібно до небесного уряду і мандали, тут також є кілька варіантів, що можна обрати по прагненню. Служба надає бонуси до ефективності губернатора та очки впливу, і є гарним вибором для тих, хто бажає піднятися по бюрократичним сходам та служити імператору. Церемонія надає бонуси престижу та визнання династії, що є безперечним вибором для найблагородніших родин. Сила покращуватиме військовослужбовців та бойові навички, забезпечуючи домінування на полі бою. Відносини в палаті представників. Як безкоштовний контент для усіх гравців, якщо я правильно зрозумів, тепер відкриваються відносини між династіями. Щоразу, коли між будинками в межах однієї держави відбуваються дружні чи ворожі дії, такі як оголошення війн або організація шлюбів, відносини між ними зростатимуть або зменшуватимуться. Існуватиме спектр із 7 рівнів від ворожнечі до дружби, і кожен ранг змінюватиме думку всіх членів династії по відношенню одне до одного. Крім цього, кожен рівень надаватиме бонуси або модифікатори під час взаємодії між династіями, такі як можливість вільного укладання альянсів або зменшення вартості війни. Стосовно самих блоків. Блоки династій працюють аналогічно до конфедерацій у кочівників. Але якщо там між собою домовлялися окремі персонажі, то тут йдеться про об'єднання цілих династій. Найвпливовіша династія виступатиме як лідер блоку і зможе вирішувати, кому до них доєднуватися або ж кого виганяти. Члени блоку також братимуть участь у оборонних війнах лідера блоку.
включаючи війни проти тиранії та війни, розпочаті спробами ув'язнення. У блоків буде показник згуртованості, і чим він вищий, тим кращі бонуси отримують члени блоку. Згуртованість залежатиме від кількості та урядів учасників. А я вам нагадаю, що в Японії два типи урядів – ріцурьо і сорьо. А також згуртованість залежить від того, чи збігаються прагнення учасників палати з прагненням лідера палати, і в загальних відносинах між учасниками блоку. Сорьо. На противагу бюрократичним ріцурьо у грі будуть феодальні сорьо. Для персонажів ріцурьо буде доступна можливість, так би мовити, осісти і зробити керовану ділянку своїм спадковим феодом, ставши сорьо. Кампаку вважається злочином, і всі правителі ріцурьо можуть використовувати особливий казус белі, щоб повернути титул імператору. Однак правителі сорьо матимуть більшу військову силу, ніж бюрократи ріцурьо. Крім того, правителі сорьо зазвичай будуть об'єднуватися для самозахисту, що робитиме опір їхньому поширенню менш простим завданням. Три царства. Не забули розробники і за Корейський півострів, що хоч і знаходитиметься під впливом Китаю, але вирізнятиметься своєю культурою і традиціями. Регіон має бути багатим, але страждатиме від набігів племен і кочівників із півночі. У Кореї буде три основних титула королівств. Володіння принаймні одним із них і усього півострова надасть змогу втілити унікальне рішення – об'єднати Хусамгук. Це створить нову імперію, новий титул імператора на кшталт трону хризантем в Японії і поліпшить відносини з іншими корейськими культурами. Меритократія. Для держав, що знаходитимуться під сильним впливом Китаю, відкриється новий вид уряду – меритократія. Коротко кажучи, це аналогічний до китайського уряд, але гірше. І якщо штучний інтелект поблизу Китая матиме змогу змінити тип уряду на бюрократичний, то це буде саме меритократія, а не адміністрація, як у Візантії. А на цьому, власне кажучи, і все. Якась інформація уже перегукувалася з першим відосиком, але загалом вистачає і нових цікавих подробиць. Мені, до прикладу, найбільше подобається Південно-Східна Азія із її можливістю брати фокус саме на релігії. І якщо розробники якось не занерфлять релігійну легенду, завдяки якій можна подовжувати своє життя на 5 років, то в уряді Мандали можна буде стати безсмертним богом не тільки на словах. Що ж, пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте вподобайки, оформлюйте, можливо, навіть спонсорство. І до наступного разу. Всім кра!